Всім привіт! Приїхав я на свій лісовий ізольований облітничок для маточок Buckfast еф нуль. Кого цікавлять дані бджоломатки, будуть зимувалі на десяте-п'ятнадцяте травня. Бджоломатки з паспортом та ополіткою. І також будуть маточки двадцять п'ятого року на приблизно десяте-п'ятнадцяте червня, провірені на печатний розплід, також з паспортом та ополіткою. Кого цікавить, звертайтеся. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість нуль вісім тридцять сто двадцять вісім. Сьогоднішня тема даного відео, я хочу вам показати за дані бджоломатки, як вони розвиваються, що в сім'ях на даний час, тому що ви всі знаєте, що в нас було холодно. Більше тижня в нашій місцевості були морози до мінус десяти. І я хочу подивитися і самому цікаво, що в даних бджолосім'ях, яка там кількість розплоду, чи змінилася стара бджола на молоду, яка кількість молодої бджоли там вийшла. І декілька сімейок попідряд я розберу і покажу. Ось я один вулик привідкрив, який буду починати розбирати, і так попідряд. Ще буквально хвилин двадцять назад тут був дуже інтенсивний літ, тому що облітувалася молода бджола, так як у нас тиждень не було погоди, ну і звичайно стара облітувалась. Можна сказати, як перший весняний обліт був, такий інтенсивний. Тому зараз будемо дивитися до даних сімей і будемо бачити, яка там ситуація на даний час. Звичайно, подивимося, що по кормах, і, можливо, вже будуть такі бджолосім'ї, які потрібно підрозширити. Нагадаю, що я знаходжуся у Вінницькій області, Могилів-Подільський район, тому в нас тут, звичайно, холодніше, чим, скажімо, в Закарпатській області. У нас тут розвиток бджіл погірший. Так, ось це дана бджолосім'я, до якої ми будемо дивитися зараз. Вона займає шість рамочок, піджата на шести рамочках, і дві рамочки в неї ось за заставною були, з яких бджоли переносили корм. І так будемо дивитися. Димарик затух, напевно, поки я відзнімав.
І так, будемо починати з крайньої, з цих, яких вони переносили корм. Ну, корм тут є, однозначно. Їх пропускаємо і будемо переходити. Ну, ось друга, з якої вони переносили корм. Ось така рамочка. І будемо переходити до гнізда, дивитися, що в гнізді. Так, ось така кількість бджіл на заставній. Бджола вся жовта, матки також жовті. Ну і перша рамочка на вагу легка. Значить, бачимо в ній розплід. В ній трутньовий розплід попід верх і понизу там засіяна вона. Молода бджола є, немало вже її бачу. Так, ось слідуюча рамочка. В ній вже повноцінний розплід знизу і до верху. Частково, який вийшов, можна сказати, дана рамка засіяна на дев'яносто відсотків. Ось з іншої сторони також вся рамочка в розплоді. До самого низу, ось до бруска розплід. Тут зазначу, що сім'ї приблизно однаково йшли по силі в зиму. Доволі непогано, е, верніше, вони тут хор- хорошої сили вийшли з зими. Тут було буквально сімейки три, які чи чотири послабше, які я піджав на три, там чотири рамочки. В основному там п'ять-шість рамочок вони були піджаті. Та, ця також рамочка вся в печатному розплоді. Ось. Ну і бджола така кількість знизу. Кормів в гніздові практично немає.
Так, ось слідуюча рамочка. Так провисає бджола. Е, рамочка вся в розплоді. Якщо видно, також на відсотків дев'яносто вона вся в печатному розплоді. Якраз цей розплід вийде, і це буде повноцінна заміна старої бджоли. Ось маточка. Я її віднайшов, зараз вам покажу. Ось дана бджоломатка. Ось такого вона кольору, якщо буде видно. Ну, надіюсь, було видно. У нас на вулиці ще такий прохолодний вітерець, хоча я підобрав місце на сонечку, але ще прохолодно. Ось така ситуація. Ця також рамочка вся в розплоді. Ну і, звичайно, з цієї сторони. Як ви бачите, молода бджола тут є. Вже немала її кількість. Дану бджолосім'ю, е, думаю, що десь приблизно через тиждень я буду розширювати. Тому що ще зачекаю, що вийшов печатний розплід. В цій рамочці є засів, є перга. Ну і ось така обсидка. Ну і з іншого боку теж. Значить, зараз я дану бджолосім'ю закрию і відкриємо слідуючу попідряд. Так, ось готую слідуючу бджолосім'ю для зйомки, але тут багато дуже мурах, і зараз я їх пострушую, ці мурахи, тому що вони почали лізти до бджіл і бджоли <laughs> почали гудіти. Тобто я зараз це все струшу, налаштуюся і будемо дивитися до даної бджолосім'ї. Ось почав я дивитися до даної бджолосім'ї. Ось матку хочу вам е, зафіксувати, де це вона. Ось дана матка.
Значить, ці матки відрізняються від маточок штучного запліднення тим, що вони дуже життєздатні. І дана матка без питань три, чотири, п'ять років можна від неї прививатися і виводити дочок. Е, мінус, звичайно, також є один, тому що дуже важко добитися е, рівномірного кольору дочок. Тобто буває чуть-чуть світліша, чуть-чуть темніша, але миролюбивість в даних бджоломаток і бурний розвиток, це я вам гарантую. Значить, в даній бджолосім'ї це вже четверта рамочка з розплодом. Ось таким повністю засіянням, попередні були краще. Я її почав розбирати, тому що тут мурахи, і я вирішив, що її по-бистрому перегляну і перейдемо до слідуючої бджолосім'ї. Так, ось налаштувався, це буде слідуюча, до якої ми подивимося. Плівку я ще в ній не закочував, не знаю, яка ситуація, мурах зверху бачу немає, тобто все гаразд. І ще хочу зазначити, що дані сім'ї, до яких ми в даний час дивимось, приблизно середні на лісовому облітнику, тому що я знаю, де тут є надпотужні. Я до них не дивлюсь, тому що там, я думаю, ну, дуже сильні вони будуть і якби хотілося б показати середні, скажімо так, бджолосім'ї, на якому вони рівні. А тут середніх бджолосімей відсотків десь п'ятдесят-шістдесят виходить. Відсотків тридцять получиться, напевно, сильних, тридцять п'ять, і остальні, це я ж кажу, тут буквально чотири десь сім'ї, таких, що я піджав на чотири рамки десь. Ну, три я не пам'ятаю, що було, але чотири точно було рамочки. Ну і будемо закочувати плівку, дивитися. Так, у цій сім'ї нас чекає сюрприз. Зараз я вам покажу, який. Вони вже наліпили тут язиків. Значить, ця сім'я потребує розширення. Зараз ми глянемо, скільки в ній бджоли, і одну-дві рамочки поставимо в гніздо. Значить, дана бджола сім'я піджата на п'яти рамочках. Ось заставна і ось заставна, і п'ять рамочок в гнізді. І за заставною тут є три рамочки, з яких вони медок брали. І будемо зараз дивитися, що в даній бджолосім'ї.
Ще язики хочуть відорватись. Опа. Впав язик. Ну нічого, зараз ми його дістанемо. Ось така крайня рамочка, це язики, які вони підстроїли. І в язикове, бачу, матка відклала яєчко. Зараз ми це все акуратно пострушуємо. Ось такий язик вони відстроїли. Подивимося, чи на ньому часом немає матки. Оба не хоче. Ну, розплід є на ньому. Розплід є, ось тут засіяний. Матки, не знаю, вона, скоріш всього, він світить, вона, скоріш всього, втекла в гніздо. Ще зазначу, що е, дуже хороша миролюбивість даних бджіл, тому що зараз холодний вітерець. Е, на цьому облітнику лісовому дуже приємно з ними працювати. Без рукавиць, ніяких проблем немає. Хоча на тому другому точкові, де в мене е, восьмирамкові вулики знаходяться, так не попрацюєш в дану погоду. Вони будуть, е, скажімо так, е, і за руки кусати. Тим паче вони на сітці, а на сітці чомусь бджолосім'ї більш агресивні. Ось така ця рамочка на відсотків дев'яносто з розплодом. Вощинка тут карява, якщо ви бачите, це ще попередній виробник була хоньківецька вощина, дерьмо місцева наша, від якої дуже благополучно багато хто відмовився. Ось слідуюча рамочка, також вона вся, якщо видно, в печатному розплоді. Де немає печатного розплоду, там засів. Ось, бачите? Ось така е, з цієї сторони. Кормів в даної бджолосім'ї, хоча за станою в неї було багато кормів, три рамочки стояло. Я і в тих, що за станою, не бачу особо корму, і в гнізді практично немає. Тобто бджоли під'їли доволі багато кормів, перевели його в розплід, як ви бачите. Це також вся рамочка в розплоді. Ось. Молоденька бджола, звичайно, сіренька є. І ось з цього боку також вся рамочка ось в такому розплоді. Розплід донизу, знову ж скажу, де немає печатного, там засів.
Відео, можливо, затягнеться, але я хочу показати для тих, кого це буде, звичайно, цікавити, е, ту ситуацію, яка в бджолосім'ях, і не на одній, хоча б на двох-трьох. Ось ще одна рамочка, така вона також вся в розплоді. Ось з іншої сторони. Ну і ось така кількість бджоли на брусках висить знизу. На брускове під рамкою, щоб ніхто не передирався потім. Ось ще так само висить бджола. Дана рамочка перга, розплід все в переміжку. І карява вощинка трохи. Ось така кількість. Маточку я вже тут не шукав. Так на очі вона не попалась. На крайній рамці теж її не бачу. Зараз я дану бджолосім'ю складаю і переходимо до слідуючої. Попідряд. А ще хотів показати, що за заставною є рамки. Тут, бо можливо вони на камеру не попадають, то ось бачите, вони тут переносять. Ну, кількість медку невелика. Значить, даній бджолосім'ї я поставив три рамочки, ще доставив. Звичайно, ось гніздо е, залишилось, дивіться, яке я не розривав на п'яти рамках. Ось крайня медова. І ось дві з медком поставив. І поставив їм за заставну, тому що в мене є кормові запаси ще. Один, дві рамочки за заставною. Одна та, що у них була, язик тягнули, і другу таку кілограма два з медком. І в такому стані, я думаю, вони тиждень побудуть. І ось попередні дві сім'ї, які я переглядав попідряд, ось цих таких вуликів більш світлих, то в них я також зразу вам сказав, що я не буду розширяти, але потім я подивився, що той розплід постійно виходить, і я по дві рамочки їм поставив кожній в гніздо. Тому що е, тут дуже швидко все відбувається і буквально два-три дні може вийти е, якась частина розплоду, і вони вже почнуть, так як всі, переходити за заставну, тягнути язики і сіяти в даних язиках. Тому я в них поставив по дві рамочки, і це їм на тиждень вистачить. А через тиждень повністю заставні будуть вийматися теплі і повністю розширюватися на, ну, повністю. Так, будемо дивитися до слідуючої, все попідряд ідемо. Коли знімаю потолочні, вони холодніші, бджолосім'ї ще не прогрілися.
Значить, це також бджолосім'я піджата на п'ять рамочок. Рамочки за заставною також в них є. Всіх, тобто в неї три за заставною. Ну, ось ця, що впритул стояла до заставної. Так, вони вибирають звідси мед. Ось така кількість на заставній бджіл. Ну і будемо дивитися, що в гніздове. Це мене саме більше цікавить. Хоча для себе вже я розумію, яка ситуація в даних бджолосім'ях. Ось крайня від заставної рамочка. Така. Розплід перга. Ось слідуюча. Відсотків дев'яносто засіяна і печатний розплід. Ось. Можливо, попадеться матка, то я вже за них забувся і не шукаю їх, щоб показати вам. Ось слідуюча. Бачите, язики вже донизу вони, мабуть, потягнули. Ну, засіяли то точно. А можливо, це тогорічніше будуть. Ну, можливо, це ще з того року язики залишились, не знаю. Так, ось слідуюча вся ось у розплоді, як ви бачите, практично печатному. Ось друга сторона. Дивіться, до самого низу вона запечатана. І такий гарний ось сплошний розплід у ній. Цей розплід виходить і вже стара бджола заміниться на молоду. Матки я не бачу. Шукати не буду. Якщо попадеться ось крайня рамочка, значить подивимося на ню. Вони тут всі однакові матки, тому такі точно, як і попередні. Так що нічого нового вам. Ось є матка. Ось така вона на крайній рамочці.
Ось з другої сторони також ця рамка засіяна перга. Значить, ситуація в гніздах така, що получається, якщо на п'яти піджата, то таки на п'яти рамках розплід, якщо на шести, то на шести рамках розплід. Це вже четверта бджолосім'я і приблизно однаково у всіх. Зараз я цю бджолосім'ю закрию, і тут ще одна у мене є відносно на сонці, де буде хорошо видно, ще одну відкриємо і на цьому будемо завершувати дане відео. Цю бджолосім'ю я розширю на одну-дві рамочки поки. Так, ось остання, яка я б хотів відкрити на сонечку тут в хорошому місці. Хоча тут є ще багато на сонечку, але на цьому будемо завершувати, бо дуже довга зйомка. І почав я підготовляти дану бджолосім'ю і зразу замітив, що тут язик на потолочний, і він не один. І ось маточка на язикові, дивіться. Зараз, зараз. Ось, <laughs> розсікає. Значить, ситуація яка, он також язики. Зараз я підготую її і будемо дивитися. І я вже по цьому бачу, що е, ті бджолосім'ї, які е, посильніші тут будуть, то в них вже може бути і не один язичок. Зараз, е, сьогодні я цим займаюся, що переглядаю, яким треба підставляю дві рамки, які вже, можливо, навіть і повністю розширю, тому що в них буде сила дозволяти. І так, зараз налаштовуюсь і показую. Ну, поїхали. Зараз ми дану матку пересадимо на, ось вона на потолочній, пересадимо на рамочки. Дана бджолосім'я піджата на двох, чотирьох, п'яти рамочках. Ну і за застановою вони займали вже чотири рамки бджоли. Так, пересаджуємо бджоломатку. Де це у нас? Ось вона є така. Все струшуємо. Дивіться, на бджолу я ще поки навіть не димів. Ви бачили, що е, ну, димаром я не користувався, тому що захочу холости. Ви можете бачити, яка миролюбність. Ось трушу я бджолу з язиків. Вона на сонечку в хорошому місці. Зараз переглянемо дану бджолосім'ю взагалі без димаря. Подивимося, який буде результат. Буду робити швидко, щоб ви розуміли, що я не акуратно роблю, тобто, що бджолу я без покою, тобто тривожу. Ось така слідуюча рамочка.
Хоча у нас холодненький такий вітерець, подивимося, що з цього вийде. Чи почне вона агресію проявляти, чи ні. В цій рамці вже є розплід за заставною. Ось. Її поставимо в гніздо. Так, ось заставна така кількість бджоли. Ці рамки легкі, вони в них засіялися. Ось вся в розплоді. Молода бджола виходить. Ось слідуюча. Також вся в засіві та печатному розплоді. Ну і, звичайно, личинка присутня. Ось. Ось слідуюча. Дану бджолосімейку я на даний час розширю на три рамочки, думаю. Три, можливо, чотири. Повністю ще її не хочу розширювати. А вже десь через тиждень буде вона розширена повністю. Значить, картина повторюється. Всі рамки, які в гнізді, всі з розплодом. Ось остання рамочка. Як ви бачите, бджола агресію взагалі не проявляє. Зараз одну ще візьму струшу, головне, щоб на ній матки не було, подивимося, як вони себе поведуть. Ось дивіться. Тобто бджола за руки не кусає, ніде таких проблем немає. Ось. Тобто взагалі миролюбивість на дуже хорошому рівні. Так, зараз я її складу, розширю. На цьому відео, е, значить, буде завершуватися. Але ще може, якщо в мене сьогодні буде час, бажання, я відкрию якусь хорошу, потужну бджолосім'ю, ще відзнімлю і покажу, що у ній. Ну, цього обіцяти не буду, тому що не знаю, чи встигну сьогодні, бо хочу інтенсивно попрацювати. А далі буде видно, якщо буде якийсь вільний час, можливо, це зроблю. Всім дякую за перегляд та е, до зустрічі.